Шановні майстри, як на мене, для вас гарна новина. На ринок зайшов зовсім новий акумуляторний гравер від Dremel, який називається вісімдесят два сорок. Перед вами максимальна його комплектація, де входить шістдесят п'ять е, різних аксесуарів і декіль-, декілька приналежностей. Е, хочу розповісти, чому він мені подобається. Перший. Він став значно потужніший, ніж були раніше. Друге, тут стоїть вже безщіточний двигун. І третє, це нарешті Bosch, е, суміс-, е, зробив, е, так, що акумулятори Дремеля підходять до професійної техніки Bosch. Професійна техніка найбільш користується попитом і її, ну, купляють там дев'яносто п'ять відсотків. Раніше дремелівські акумулятори підходили до зеленої серії Bosch. Для мене це взагалі не зрозуміле питання, для чого він зробив, розбив ті самі приблизно акумулятори, е, не підходять один до одного. дванадцятивольтові, все те саме, але не підходить. Ну просто мозги розриває. Так, тепер дивимося. Пішла мода на все сіре, на все невзрачне, але воно компактне і воно компонується одним з одним. На рахунок зручності нічого не можу сказати, тому що для мене ось такий кейс, який постачався раніше, мережевий гравер, був фантастично зручний. Ну просто зручний. Ну і естетично класний. Зараз оце таке щось сіреньке, складається з двох частин. Щоб відкрити, нам треба декілька рухів. Верхню частину відкрити. Ми бачимо гравер. Я вже казав, що він безщіточний, комплектується двома акумуляторами, зарядним пристроєм. Акумулятори по два ампер години. Зарядний пристрій потужний, два ампери години. Швидкість регулюється від п'яти до тридцяти п'яти ти-, від п'яти тисяч до тридцяти п'яти тисяч. Є кнопка включення. І ось так регулюється швидкість. Дуже швидко зупиняється, моментально. Є кнопка фіксації цанги. Е, відразу скажу, що слава Богу, що зараз іде аж дві цанги в комплекті. Е, а вони алюмінієві, якість, як на мене, могла бути і краще, але у них вже дві, раніше йшла одна цанга. Тому, е, ця цанга підходить не тільки до аксесуарів Bosch, а ще можна використовувати китайські диски.
І саме головні диски, які на ринку, це е, диски від Дістара. Можна Butterfly ставити і фрезу Butterfly для виконання робот. Бо, як на мене, це найкраще, що є, якщо це стосується майстрів-плиточників. Але це більш універсальний інструмент. Е, хоча, як на мене, потужності зараз буде вистачати, щоб виконувати і завдання по плитці. Але, але, а кутового гравера не поклали. Кутовий гравер, готуйтесь, кутова насадка така для того, щоб ви працювали як болгарочка, і треба докупати окремо. Так, давайте подивимося, а що ж іде, що ж іде в комплекті. Треба його поставити на місце, покласти на місце. Так, так, це ми тепер відкриваємо, переставляємо. Ну, я не знаю, на рахунок зручності це питання. Так, тепер відкриваємо. Так. Іде в комплекті перегородочки, я окремо показав цангу, е, яка йде в комплекті. Вона якраз створена для того, щоб поставити... А ось десь там я фрезу поклав, щоб показати. Ось фреза, щоб сюди фреза помістилася. Фреза для вирізання, ви, е, округ, заокруглення. Так, іде циркуль, ідуть різні аксесуари, як ви бачите. Іде ось такі диски по металу, бачите, з, з направляючою. Це для зручності, ручка для зручності, щоб поставити. Це фреза, щоб виконувати роботи як фреза. Ну, взагалі, стандартний набір, який є е, у граверів. Так, тепер дивимося по поводу компактності, як можна їх стикати, стикувати між собою. Ми ставимо одне на одного, і оця фішечка, вона може закривати один ящик, а можна і закривати, закривати інший. Бачите, вона така багаторазова. Так, багатофункційна. Ну, я сподіваюся, і багаторазова. Так, тепер, ну, якщо у вас, наприклад, є вже нова серія гравера мережевого з кейсиками, то, звісно, його можна поставити один на одного. Але в мережевому граверу немає цанги, одна тільки цанга. Але кутовий гравер вони поклали. Ну, це великий плюс, бо цей кутовий гравер, він там аж тисячу триста п'ятдесят гривень коштує. Е, тут, так що рахуйте гроші. Так, давайте поставимо. Поставили, зафіксували. І Так. Це також треба зафіксувати, щоб вона не бовталась. Ой, неправильно зафіксував. Так, і тепер ви можете переносити ось такий чемоданчик. Але тепер питання, куди ж цей чемоданчик можна пристикнути? А нікуди, а нема куди. Я не знайшов куди, попитав у партнерів, вони не знають. Ось основні кріплення, які існують. Оце під ельбокси, але воно величезне, бачите, воно й близько сюди не поміститься. Ось найближче підходить для на пилососах стоять такі кріплення, але воно також сюди не підійде. Може, Bosch щось своє задумав, бо, в принципі, звісно, переносити це зручно, але треба кудись і стикувати його. Bosch, куди стикуємо? Так, ну, в будь-якому випадку це новинка. Я впевнений, що вона сподобається майстрам, але навіть не це головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!